Доброго дня, шановні українські аграрії. Ви бачите, що ми знаходимося на тому полі, де ми підготували зараніше землю і тепер чекали, доки випадуть, доки складуть, складуться нормальні погодні умови. Погодні умови склалися, і тепер ми починаємо працювати, сіяти. На жаль, цією сівалкою, ну, у нас всі сівалки зараз в роботі, але не хотів я цією сівалкою сіяти, як казав раніше. Чим класно? Тим, що підрізає, вирівнює під себе, готує, да? Звісно, вадерштати і точні сівалки цього робити не можуть. Але є свої в неї теж мінуса, як кажуть, вистачає всякого. Отака у нас історія з цією сівалочкою. Так що зернові сівалки непогані, але бажано ними сіяти зерно. Пшеницю, пашницю, жито, овес, отаке щось. Ну, по ріпаку мені вона не подобається геть, особливо в таких умовах складних по волозі, як у нас. Але те, що вона може підготувати класно ґрунт, ви бачите, як було. Ну, зараз ви побачите, назад буде вертатися, як воно стане. І підрізає всі бур'янці. Звісно, це з одної сторони дуже великий плюс. Так що немає ідеального, є завжди щось таке посереднє. Є щось ідеальне, є не ідеальне. От зараз розвернеться, буде видно. Звісно, в солому вадерштати або точні сівалки, якщо в них є розгортачі, вони розгорнуть, але вони не зможуть, наприклад, підрізати отакий бур'ян. Нічим підрізати. Максимум там розгор... розгортачами. А ця вся історія і колії заробить, і так далі. З одної сторони клас, а з другої сторони не дуже. Бо визначити, на якої глибині воно якісно сіє, ніхто не може. <laughs> Це точно. Але те, що дев'ять метрів зразу закриває, то в принципі великий плюс. Великий плюс нашої Хорш Пронто. Ну, бачите, вона не розгортає солому, вона просто перемішала її і пішла далі. Це всі зернові сівалки, зернові комплекси, вибачте. Якби вони теж мають проблему. Вадерштата, звісно, такого немає, принаймні з розгортачами, або любої точної сівалки вона розгорне і положить туди, куди потрібно. А тут піде там зараз, ще пошукайте насіння. Успіхів вам!